Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Падає в нас дощ. Вирішив вам познімати трохи. Прибираємо в курятнику. О. Як є, як поприбирали. Ось. Курочки несуться. Йдемо вам покажемо качат. Індики ходять. Ось наші качатка. Даю їм кукурудзяну крупу. І от налив їм води. Ось. І даю їм варене яєчко. Вару їм, нарізаю, і вони їдять. Ось дивіться, який індик. Ось такі наші качатка. Всі живі, всі здорові. Так що прибираємо. Трошки у нас нельотна погода. Буде невеличкий дощик. Ось наш город цвіте. Трошки копаю бульбу. Ось огірочки. Ось огірочки, кріп ще росте, гарбузи, морква, буряк. Ось. Ось індик ще один. Кого би цікавили індики, дзвоніть. Там в попередніх відео є номер. Я на відео казав і в описі лишав. Вон вивезли курички, вже кури шпортають вже там. Ось. Яблунька. Яблучка ростуть. Все гарно, як має бути. Ось наш жеребець. Лошиці пасуться, він стоїть в стайні. Вчора він до нас приїхав. Але нічого. Жеребець досить спокійний. Жеребець на паровку. Кого би цікавило, можете дзвонити. Лишу номер в описі. Кого би таке цікавило паровка жеребчика, то можете дзвонити.
Ось. Та, малий. Ось такий жеребчик. Вам познімаю ще відео. В роботі, можливо, його познімаю, як буду мати час. Ось. Жеребець знаходиться Львівська область, Дрогобицький район. Кого би цікавив такий жеребець на паровку, можете дзвонити. Номер буде в описі. Ось. Наші курочки. Прибираємо трошки. Нема що робити, світло виключили. Трошки прибираю. Такі наші качата. Познімаю вам. Ось такі качатка. Качка хоче мене кусати. Ще ні разу не вкусила, але хоче мене кусати. Ось. Ось такі в нас справи. Ось такі качатка. Гарненькі. Так, привезли нам сьогодні індичку. Мій брат привіз індичку, індичка вивела 7, 7, 6 штук. Але казав я їм, як вирощувати. Вони не послухали, випустили, похапало, поздихали трошки. Коротше, яке мали бажання вивести, таке і получилося. Ось такий індик. Продаю і петушків. Ось є такий чубатий, є чорний, є такі чорні, вон є червоний, білий плямистий, білий, звичайно. Отакий є. Кого би цікавило, то можу продати. Ось. Ось такі наші справи. Так? Кури. Ось. Так що, кого буде цікавити такі індики, то можу продати. А ні, то підуть на бульйон.
Треба ще трошки почекати з 1,5 місяці. Вони вже висоту набрали, тепер ще мушу набрати в масу. Наберуть свою масу і будемо помаленьку вирізати. Так само петушки трішки підростуть, якраз молоденькі, файні і будуть йти на бульйон. Ось, але кого би такі цікавили гарні петушки молоденькі, є різного окрасу, вон є ще такі, є світло-червоні, є темно-червоні, чубаті, сиві. Ось. Ось такі наші птиці. Отакі є чорно-коричневі, біло-плямисті є. Ну, різні, які хочете і не хочете. Ось. Кукурудзу не хочу так їсти цілу, бо ще не можуть, бо ще менші. А от кукурудзяну крупу і мелю коням трошки, і даємо курам. Пшеницю все їдять, все на домашніх кормах, нема ніякого корму вже. Всі все на домашніх кормах. Ось. Починає знов дощ крапати. Ось. А це нічого, планую трошки тут викопати більшу вже ямку, бо кури вже більше не можуть вирити. Планую їм підрити і би більше води йшло, би вони могли собі нурнути трошки, покупатися. Вони вже підросли, до землі дістають. Але нічого. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.